30 років Чорнобильській трагедії. Ця подія зібрала кремінян на мітинг реквієм біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС. У Кремінському районі проживають понад 215 громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, у тому числі порядка 50 чоловік з інвалідністю, а також 23 дітей, хвороби яких пов'язані із Чорнобильською бідою. А ще в районі мешкають більше 20 сімей переселенців. Проблеми чорнобильців можна поділити на державні і ті, які вирішуються на місцевому рівні. І з останніми людям допомагає впоратися районне керівництво. Кремінська райдержадміністрація і районна рада щороку укладають з місцевим осередком організації «Союз Чорнобиль» відповідний меморандум про співпрацю. Хоча в основному проблеми ліквідаторів саме державні.
Понимая ту сложную обстановку, которая в данное время сейчас у нас в Украине, но все-таки чернобыльцы хотят, чтобы не забывали их подвиг, тот, который они сделали не только для Украины, но для всей Европы, для всего мира. У нас забрали много льгот. В данное время у нас забрали даже те пенсии, которые у нас были. Судимся, не судимся, но у нас ничего не получается в данное время сейчас.
Виступаючи на урочистому заході, голова районної організації «Союз Чорнобиль» Анатолій Мельник представникам районної влади передав книгу про чорнобильців Луганщини. А ті у відповідь 20 найактивніших членів місцевого осередку чорнобильців нагородили грамотами і подяками від районної держадміністрації і районної ради.
І в цей день я хочу сказати, що ми повинні пам'ятати і ніколи, ніколи в житті не допустити повтору такої катастрофи.
Трагедія на ЧАЕС сколихнула весь світ, і тоді сотні тисяч людей боролися з наслідками катастрофи. На знак вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС учасники мітингу поклали квіти до пам'ятного знаку померлим чорнобильцям. І їх у Кремінському районі пішло з життя вже 46 чоловік. А потім урочистості продовжилися тематичним концертом, на якому було місце і пісні, і спогадам про чорнобильські події 30-річної давнини. Серед тих, хто після вибуху на ЧАЕС у 1986 році поїхав до зони, були і кремінські артисти, учасники народного вокального ансамблю «Лелеченька». Виступали вони перед будівельниками, які споруджували житло для евакуйованих людей у 30-кілометровій зоні. Член Національної спілки композиторів України Олена Гончарук спеціально до 30-х роковин аварії на ЧАЕС написала кілька тематичних пісень, прем'єра яких відбулася на заході.